У Запорізькому незламному хабі в рамках Хартія туру відбулася не просто зустріч, а глибока розмова із Сергієм Жаданом. Говорили про найважливіше – війну в Україні, її виклики, боротьбу, силу духу та єдність. Присутність одного з робопсів бригади «Хартія» додавала особливої теплоти та символізму. Наприкінці заходу відбувся розіграш футболки за найцікавіше питання, задане під одним із дописів у соцмережах. Після насиченого діалогу та інтелектуальних дискусій молодь мала унікальну нагоду сфотографуватися зі своїм кумиром. Зустріч із Сергієм Жаданом у Незламному хабі була безкоштовною, адже головна мета – об'єднання та інформування. А усі зареєстровані гості мали унікальну нагоду насолодитися потужним концертом гурту «Жадан і Собаки». Важливо, що всі зібрані кошти були передані на нагальні потреби Збройних сил України. Це не просто культурна подія, це наш спільний внесок у перемогу, що ще раз доводить – культура є невід'ємною частиною нашої боротьби.
Що лише разом, лише в поєднанні зусиль армії і тилу ми маємо шанс перемогти.